Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монетку із серії «Стародавні міста України». Монету присвячену давньому галицькому місту, яке за археологічними даними має давню історію. Але документальні джерела про місто збереглись лише за останні десятиліття чотирнадцятого століття. Місто розташовано на межі Наддністрянської рівнини і Карпатського передгір'я вздовж річки Тисмениці та її притоки басейн Дністра. Було одним з найбільших центрів солеваріння на Підкарпатті. Монету було введено Національним банком України в обіг двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Номінал монети має п'ять гривень. Виготовлена з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів. Гурт рифлений, тираж тридцять тисяч примірників. Вартість на дату виходу, банківська ціна тридцять вісім гривень. Так, тепер розпочнемо <clears throat> розгляд монети з аверсу. Ось такий у нас монетка має аверс. Зараз ми візьмемо якийсь гарний ракурс. Так, ось так, думаю, буде гарно. Е, значить, на реверсі монети зображено малий державний герб України, тризуб, напис Україна. Номінал монети п'ять гривень, рік карбування дві тисячі шістнадцятий, унизу праворуч. На передньому плані зображено вежу, на другому плані міську ратушу та стилізовану панораму міста. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, гарний аверс стародавнього міста України. Перейдемо до розгляду реверсу. Реверс не мен-, не менш гарніший за аверс. Зараз якийсь такий ракурс взяти гарний. Давайте ось так, да? Е, так, значить, на реверсі монети на тлі фрагмента гравюри із зображенням стародавнього Дрогобича розміщено герб міста угорі. На передньому плані храм святих апостолів Петра й Павла та дерев'яну церкву святого Юра. Унизу на дзеркальному тлі напис «Дрогобич давній». Ось такий реверс у монети. Деталізований, дуже такий мальовничий, гарний. Мені дуже подобається. А як вам? Чи маєте таку монетку? Чи придбали ви її в свій час за тридцять вісім гривень?
Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. Нехай квітне український YouTube і слава Збройним силам України!